Якщо ви думаєте, що ранок – це лише поспіх, я вам покажу іншу сторону. Сьома ранку я прокидаюся, відсуваю штори і в кімнату заходить світанок. Одразу застеляю ліжко, щоб день починався з порядку, а потім маленький момент, про який не знають хлопці, даруючи нам квіти, що ми кожного разу і протягом дня просто приходимо ними помилуватись. Далі ванна, холодна вода, душ, і я відчуваю, як сон зникає. Це мій особливий ритуал. Трохи макіяжу, сушу волосся. І я готова зустрічати цей день. Але головне все ще попереду. Я беру мелену каву двадцять п'ять Coffee Roasters, засипаю в кавомашинку і в ту ж мить кухня наповнюється ароматами, який просто неможливо ігнорувати. Наливаю в кружку і йду до свого робочого місця. Тут можна побачити, наскільки сильно я кайфую від кави. Я роблю свій перший ковток і відчуваю, як енергія розливається по всьому тілу. Це не просто напій, це момент, коли я нарешті включаюсь у день. Близько дев'ятої, а я вже за робочим столом, горнятко поруч, думки чисті, настрій легкий. І я знаю, цей день буде продуктивним, оскільки я вже підзарядилась. А з якої кави ви починаєте свій ранок?